В Україні з березня, як і в попередні роки, проведуть чергову індексацію пенсій. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни. І це є одним із інструментів підтримки найменш захищених громадян.
З 25 лютого урядом ухвалено рішення про проведення індексації з 1 березня 2025 року на 11,5%. Перерахунок пенсії буде стосуватися пенсіонерів, пенсія яким призначена по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, також пенсіонерам правоохоронних органів, пенсія по інвалідності, пенсія державних службовців. Пенсії будуть підлягати індексації всі, включно по 31 грудня 2024 року. Тобто пенсії, які призначені у 2025 році, вони індексації не підлягають. Сума індексації буде у кожного індивідуальна, тому що вона залежить від розміру страхового стажу, а також від розміру від коефіцієнта заробітної плати, також від такого показника, в якому році була призначена пенсія. Але уряд ухвалив, що мінімальний розмір індексації буде складати 100 гривень, а максимальний розмір – 1500. Це в цьому році перший рік, коли зробили обмеження отакі.
Видатки на індексацію пенсій буде здійснено у межах бюджету Пенсійного фонду України та коштів, передбачених у держбюджеті на пенсійне забезпечення на 2025 рік. Тобто з березня більше 10 мільйонів українських пенсіонерів отримають додаткове нарахування до своїх пенсій. Мова йдеться лише щодо непрацюючих пенсіонерів.
Індексації пенсії підлягають пенсії непрацюючих пенсіонерів, а працюючим пенсіонерам буде проведено перерахунок пенсії, як і вже не перший рік, з 1 квітня 2025 року.
З урахуванням березневої індексації середня пенсія в Україні зросте з 5789 гривень до 6345 гривень. Важливо розуміти, що підсумкова сума не буде фіксованою. Новий розмір виплат залежить від багатьох факторів. ПФУ під час індексації враховуватиме стаж, розмір зарплати, наявність чи відсутність інвалідності та інші моменти. У кожного пенсіонера сума визначається індивідуально. Якщо захочете дізнатись вже, якою буде ваша індексація, можна зайти в свій особистий електронний кабінет.